I'm in New York.
Різдво – це без перебільшень наймагічніший час в році. В повітрі витає щось дуже-дуже особливе, і в кожного жевріє дещиця надії здійснення всіх мрій. Немає кращого місця на планеті Земля для різдвяного часу, ніж затишний, теплий і безпечний дім. Хоча так і є – Нью-Йорк. Місто, яке зберігає статусність ділового і фінансового центру світу упродовж року, з першими сніжинками наповнюється радісним сміхом, яскравими вогниками, запахом хвої, фантастичної краси зимовими декораціями і атмосферою дива, свята та його величності Різдва. Запрошую вас поринути разом зі мною в атмосферу справжнього Різдва у Нью-Йорку. Сьогодні випав сніг вперше у Нью-Йорку, і атмосфера просто казкова. Магічна, фантастична, неймовірна, просто дивовижна. Marvelous. Атмосфера просто свята, святковості, Різдва. І це все в одному флаконі в Нью-Йорку. Вщипніть мене хтось, але це Різдво біля головної ялинки сезону. Одразу я маю сказати, що це скажено дороге місто. А вже ж до скандинавських країн йому далеко, але по американських мірках Нью-Йорк дуже недешеве. Прилетіти сюди вже завдання зірочкою. Навіть американські лоукостери типу Spirit або Frontier будуть коштувати десь чотириста-шістсот баксів. Звичайні авіакомпанії будуть десь біля тисячі доларів. І з проживанням тут історія від ста доларів за якийсь хостел, благо їх тут предостатньо, і на Манхеттені, і подалі, до тисячі доларів за одну ніч у крутих готелях. Можна зупинитися в знаменитій плазі. Різдвяний час тут дуже гаряча пора, і номери мають подвійну націнку. Тільки гляньте на цей номер квартиру. Доба в ньому обійдеться в тридцять-шістдесят тисяч в не сезон, а от новорічна ніч тут коштує п'ятдесят тисяч. Всього-навсього п'ятдесят тисяч доларів за добу. Інші бюджетніші варіанти будуть десь дві-три тисячі доларів. В готелі є опція Home Alone Fun in New York, де все буде як в кіно: катання на лімузині із піцею чотири сири і оглядання всіх відомих будівель Нью-Йорку. Але не обов'язково зупинятись в готелі, аби зайти всередину і прогулятись по території. Але не у плазі.
В плазі діють обмеження. Та якщо в плазу в різдвяний час доступ заборонено, то є купа інших готелів не менш нижчого класу, де можна собі спокійно гуляти всередині. Немає чіткого маршруту про те, як побудувати свій день у Нью-Йорку для того, аби відчути повну атмосферу Різдва. Варто починати таки із Рокфеллер-центру, з П'ятої авеню, із такого нью-йоркського хрещатику, місця, де що вдень, що вночі тут дивовижна атмосфера святковості і світла. Рокфеллер-центр – місце, де б'ється серце не тільки Нью-Йорку, а всіх Сполучених Штатів Америки. Тому що головна новорічна різдвяна ялинка знаходиться саме тут. Якщо десь і існує різдвяний дух, складно з цим посперечатися, але, здається, різдвяний дух живе саме тут, навколо різдвяної ялинки Рокфеллер-центру. Ця локація точно не потребує додаткової презентації. Ми все це вже давно бачили. Ми все це бачили в кіно. І дивовижно, як з дев'яностих років Music Hall Radio City взагалі не змінилося. Так само вражає своєю вінтажністю і неоновими кольорами. Магія в простому. Червоні кульки притрушені снігом. І є такий примітивний, дуже простий, але дієвий символ Різдва і зимової атмосфери Нью-Йорку. Дисплеї на відомих магазинах – це одне із іконічних різдвяних див Нью-Йорка. Є класна англійська фраза «window shopping», що по факту означає віконний шопінг. Це коли ти просто-напросто розглядаєш вітрини і насолоджуєшся тим, що ж всередині, але по факту нічого не купуєш. Це одна із найбільших розваг, одне з найбільших задоволень, які можна займатися у Нью-Йорку, особливо на П'ятій авеню. Продавати витрішки, ходити і роздивлятися вітрини магазинів. Вони з кожного року змагаються між собою, в кого ж буде найкраща вітрина. І хто насправді король чи королева П'ятої авеню. Ні, нічого незвичного, просто валіза посеред вулиці. Так, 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 саме величезна валіза Луї Вітон. Навіть декілька валіз. В сім'ї люксових брендів на П'ятій авеню поповнення. Розміри цієї валізи, вони дійсно гігантські і вражають. А старий магазин Луї Вітон теж непогано себе почуває із а, прекрасними тваринними орнаментами і дисплеями. Тому що в цьому році Флора і фауна заполонили П'яту авеню. Луї Вітон має один величезний магазин, але ось цей шикарний suitcase, який знаходиться на П'ятій авеню і всіх приваблює, це всього-навсього декорація. Під цією валізою знаходиться будівля, яка зараз перебуває на реставрації. Всередину валізи зайти не можна. Весь храм Луї Вітона знаходиться через дорогу в класичному магазині Луї Вітон. По всьому місту всюди лунають різдвяні мелодії. В готелях, в ресторанах, просто на вулицях. Let it snow, let it snow, let it snow. Який там найвідоміший парк у світі? Так, Централ Парк. Головні зелені легені Нью-Йорку. Але взимку таке враження, що ти не посеред дев'ятимільйонного великого мегаполісу, а ніби десь в лісі. Центральний парк займає гектари і гектари площі. Але все-таки є місцина, де збирається весь люд. Ці карети, напевно, відомі всім, тому що зйомки в Нью-Йорку якоїсь романтичної комедії, романтичного фільму чи просто гарного веселого фільму не обходиться без карети в Центральному парку. Але зараз тут ще з'явилися ось такі велосипеди, такі собі міні-рікші. Вони не такі ефектні, але коштують дешевше. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і обов'язково напишіть в коментарях відео, з яких місць в Америці вам хотілося б побачити найбільше на цьому каналі. Що такого цікавого я можу розповісти вам для того, аби Америка стала ближчою, для того, аби ще більше пізнати цю дуже цікаву і то точно таки самобутню країну. Без чого не обходиться Різдво у Нью-Йорку, то це різдвяна ковзанка. Їх є декілька, але, звісно, найкласичніша – це ковзанка у Централ Парк. Що може бути іконічніше за цей вид? Хмарочоси Нью-Йорку із Централ Парку. А посередині ковзанка. Локальна зимова розвага. І без цієї ковзанки взагалі складно уявити собі різдвяну атмосферу в Нью-Йорку. Здається, саме так виглядає різдвяна казка. А ще по всьому місту є низка ярмарків, де можна прийти і з задоволенням покататися на ковзанах, попити гарячого шоколаду і з'їсти якихось смаколиків. І так, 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 купити собі якісь сувеніри. Що точно є символом Різдва у Нью-Йорку, це каштани. Запечені каштани. Я ніколи не куштувала, знайшла їх тут на ярмарці. М.
Вони на смак як запечена картопля, але дуже сухі. До каштанів точно треба кава, тому що вони сухі. Але вони смачні, вони солодкі, такі трошечки солоденькі, природньо солодкі, схожі трохи на батат навіть. Це був момент, коли я вже збиралася йти, але випадково наткнулася на німецьку їжу. Сосиска з квашеною капустою. І як я скучила за Німеччиною. Ця вулиця не потребує додаткового представлення від слова взагалі. Ці унікальні дисплеї створюють свою мікроатмосферу, і ти ніколи не знаєш, яка частина дня насправді, тому що тут завжди світло і яскраво. Кожного року одна ніч в році, коли Таймс-сквер стає в центрі всієї планети. Таймс-сквер перетворюється на місце, де святкує закінчення одного року і початок наступного. Тому що саме тут, на Таймс-сквер, опускається куля. Куля, за опусканням якої спостерігає весь світ. Куля, про яку знімають фільми. Ось вона. Там на верхів'ї малесенька яскрава кулька, яка в новорічну ніч буде опускатися з двадцять четвертого року, з двадцять п'ятого. І в час, коли проб'є рівно північ між тридцять першим грудня і першим січня, куля опуститься вниз, що ознаменує початок нового року. Це дійство збирає тону людей навколо. Люди з самого ранку займають черги, аби мати найкращі місця на Таймс-сквер для спостереження за цією кулею. А ще важливе уточнення, після того, як проб'є північ, на землю прийде новий наступний рік, з неба спускаються конфеті. На весь Таймс-сквер півтора тони конфеті розлітається по натовпу людей і створює магічність і диво. І що цікаво, що це не просто блискітки і шматки паперу, різнокольорового паперу. Ні, це людські бажання, які люди мали змогу в певний час прийти на Таймс-сквер і у певному місці записати свої бажання на цих листочках. І потім ці бажання розлітаються по Таймс-сквер з надією, сподіваннями, з молитвами і в очікуванні їх здійснення. Вже мила новорічна традиція в Нью-Йорку. Тут завжди дуже шумно, багато народу. А ще Таймс-сквер – це частина Бродвею. Найзнаменитіші, найбільші, найкрутіші шоу, вони тут, на Бродвеї. В різдвяний час всі ці шоу коштують достатньо. Бродвейські шоу відомі у всьому світі. Взагалі, Шоу на Бродвеї – це як якась ікона, як якийсь символ успіху. Конкуренція шалена, тому шоу просто так не витримують конкуренції. Є ті, які настільки класні, настільки круті, що тримаються роками, як, наприклад, «Привид опери». Він був у прокаті тридцять п'ять років. На сьогодні найдовгограючим шоу на Бродвеї є «Чикаго». Його грають із дев'яносто шостого року. Кожного дня на Бродвеї показують «Чикаго». Взагалі вважається, що Чикаго є однією із важливих пам'яток Нью-Йорку, такої як Статуя Свободи, Бруклінський міст чи Таймс-сквер. Як би це кумедно не звучало, гра слів, але Чикаго – це символ Нью-Йорку. Яка цікава історія із шоу на Бродвеї? Класично, ми звикли до того, що ось є театр, в якого є репертуар, є афіша на місяць або на сезон, і кожен день можна побачити різні вистави. На Бродвеї максимально протилежна історія, тому що під кожне шоу тут створений свій театр. Точніше, кожен театр має тільки одне шоу. Наприклад, «Гаррі Поттер і прокляте дитя» показують у ліричному театрі. Весь театр побудований під це шоу. Всередині все виглядає дуже магічно, такий собі Хогвартс на мінімалках. Є момент в другому акті, коли повністю зникає світло у всьому театрі, і на стінах, стелі і підлозі всюди видніються написи. Написи, які там мають бути по сюжету, але які написані невидимими чорнилами. І це таке максимальне занурення у виставу і відчуття всієї цієї атмосфери магії і Хогвартсу, що це просто кайф. Чикаго знаходиться в театрі Амбасадора. І що цікаво, що сам театр знаходиться на розі вулиць. І через це у нього специфічна будова всередині, він досить специфічно виглядає, але разом з тим це створює таку максимально цікаву камерну атмосферу взаємодії між глядачами і тим, що відбувається на сцені. Офіційно це перше за п'ятнадцять років біле Різдво у Нью-Йорку, коли все притрушене снігом. В Нью-Йорку сніг падає не так часто, особливо в нинішній час глобалізації та потепління. В цьому році Нью-Йорку пощастило, а найбільше пощастило мені, яка їхала в Нью-Йорк, сподіваючись побачити сніг, і таки його отримала. І дуже класне спостереження про те, що навіть через те, що в Нью-Йорку не часто падає сніг, але в день, коли почав падати сніг, в ті же хвилини на вулицю вийшла купа техніки локальної і міської для того, аби посипати вулиці, для того, аби розчищати вулиці, розчищати тротуари, щоб було безпечно.
Центральний залізничний вокзал Нью-Йорка – це один з найпізнаваніших вокзалів у всьому світі. У різдвяний час він прибирається, наводить красу і прикрашається вогниками. Але цей вокзал ще більше в різдвяний час метушиться, тому що вокзал, так само як і аеропорт, це спосіб дістатися додому. А Різдво – це сімейне свято, коли люди з усіх усюд з'їжджаються додому для того, аби відсвяткувати Різдво разом з родиною і сім'єю. Є таке відчуття, що двадцять четвертий рік не просто пройшов, а він пройшов по мені і виключно по нас всіх. Але двадцять п'ятий рік він буде не менш складним, очевидно. І, скоріш за все, нам знадобляться всі ті навички, уміння, досвід, знання, які ми здобули в році, що минає, у дві тисячі двадцять четвертому році. Та як би там не було, найбільша темрява перед світанком. А світло завжди перемагає темряву. Зі святами! Загадайте бажання. Те, чого хочеться найбільше. Загадали? Добре. А тепер повірте в те, що воно здійсниться. З новим дві тисячі двадцять п'ятим роком!